Вітаю, шановних глядачів! На цьому каналі я експериментую з ігровими механіками та намагаюся реалізувати їх у чистому blender. Тож у цьому епізоді ми подивимось, як реалізувати R T S-камеру, е, камеру реальної стратегії, якою можна буде керувати W A S D е, клавішами. Тож, як це працює? Так, камера. Роблю активну мою камеру. Запускаю скрипт. У мене анімація працює. Тож я тисну просто клавіші керування і можу переміщатись по мапі. А, крім того, за допомогою мишки я можу змінювати обзор. Якщо я виділяю якийсь об'єкт, то камера крутиться навколо нього. Все це гарно працює, більш-менш, можна сказати, і грабельно. Тож, що у нас по коду? Увесь код ви знайдете на моєму гітхабі. Заходите за посиланням GitHub. І ось тут є модульна система. Нас цікавить у даному випадку ось цей файл, модуль Player Camera R T S. Тут відбувається init камери, відбувається налаштування, точніше init гравця, пересування, так, так. Налаштування камери та сама механіка переміщення. А, тож давайте спробуємо на чистому файлі, покажу, як це працює. Тож ось у нас камера є. Я переходжу в scripting, додаю з темплейтів модуль main. Це наша точка входу. Далі мені потрібен keyconfig, все стандартно. Keyconfig operators. Тут наші клавіші. Та мені потрібен модуль Player Camera R T S.
По цьому модулю, що у нас тут, які правила користування, нам потрібні ось ці дві строки додати в main, тобто замість цієї строки роблю ось так, і замість цієї строки ініціюю плеєра як камеру. Далі тут все стандартно, модуль update. А якщо ви не бачили попереднє відео, то ось у цьому відео я показував, як працює Third View камера, тобто камера від третього лиця. Усі файли залишаються однаковими, я лише змінив, додав новий, а саме init камери і її поведінку, як її пересування. Тож, це ми зараз розглядаємо R T S-камеру, так, та її можливість пересування. Окей, дивимося, що у нас виходить. Я просто запускаю скрипт. Камера відразу встановлюється як активна. І тепер я запускаю активацію анімації та жму кнопки і керую камерою. Так. Ось так це працює. Давайте по скрипту ще докладніше трішки, що у нас тут в камері відбувається. Ці прапори нам потрібні для пересування. Це, це наша швидкість. Тут я визначаю її як десять, пересування камери. Далі, от ці, ця, ці строки, вони активують режим камери. Та ось ця строка активує ось цей чекбокс. Тобто ми прив'язуємо камеру до чекбоксу, до view. Далі це розміщення камери, позиція камери.
двісті плюс lock. Забороняємо змінювати. Далі тут сорок п'ять градусів нахил. І ці позиції ми також лочимо ось цими строками. Далі у нас йде налаштування дальності камери тисячу метрів. Наскільки далеко камера бачить. Тут lens камери тридцять. І ця опція у нас додає чорний екран поза межами камери. Ось viewport, ось ця опція. Далі ось ці строки, вони впливають на безпосередньо налаштування blender. Перша строка відміняє автосейв, знімає галочку для того, щоб наступні зміни не впливали, не зберігались після рестарту blender. Тобто наш код змінює якісь параметри, але при цьому ми відміняємо автосейв для того, щоб Blender відкотився на попередні налаштування після рестарту. Наступні три встановлюють ось оці прапори, ось ці чекбокси. Далі, тут у нас код, який ем, підганяє розміри екрану під камеру, або розмір камери під е, розмір екрану. Тут за бажанням можна також зробити full screen. А, тут ми підганяємо, а тут за бажанням full screen, якщо full screen у нас задано. Ось тут. А він задається через main, через main, через init. Так, через init. Ось, в принципі, і все. Експериментуйте. Всім бажаю успіхів та до наступних відео.